Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ліда з полегшенням зітхнула лише тоді, коли чоловік повідомив, що вони у вихідні приїжджають. Він нарешті знайшов відповідне житло, і подружжя з чистою совістю зможе звільнити кімнату в квартирі свекрів. Хоча свекруха Таїсія Федорівна і дала зрозуміти, що їй це все не подобається, але Ліда нарешті змогла святкувати перемогу. Її муки закінчено. Ліда з Іваном одружилися відразу після закінчення вузу. Вони зустрічалися майже три роки, але вирішили, що поки не зможуть забезпечувати себе гідно, створювати сім'ю нема сенсу. Коли Іван привів свою наречену до батьків знайомитися, ті одразу заявили, що нехай на їхню допомогу молоді не розраховують. Ну а мама Ліди і сама ледве кінці з кінцями зводила. Яка вже тут матеріальна допомога? Весілля пара зіграла скромне, на самостійно накопичені гроші. Свекри дотримали свого слова і навіть пальцем не поворухнули, щоб зробити свято сина більш незабутнім. Але подружжя не звертало уваги на всі ці дрібниці. Вони були молоді, закохані та сповнені планів на майбутнє. Трохи їхній запал остудила перспектива прожити деякий час у батьківській квартирі Івана. Його молода дружина розуміла, що змушена буде підлаштовуватися під правила зовсім чужих для неї людей. Але навіть її розвинена уява не змогла намалювати реальну картину життя під одним дахом з Таїсією Федорівною. Усі її тридцять три нещастя почалися першого ж дня після повернення із весільної подорожі. Свекруха брала активну участь у розпаковуванні речей невістки, розпихуванні їх по шафах та антресолях. Вона ходила хвостиком за Лідою, намагаючись нічого не прогавити, заглядаючи через плече і питаючи, коли щось було неясно. А потім голосно хмикала, або пригнічено, або глузливо, залежно від ситуації. У Ліди це викликало тільки посмішку. Ну нема чим зайнятися жінці, що ж вдієш? Адже їй нескладно потішити цікавість свекрухи. Але все було мирно і чинно, поки Ліда не почала виносити свої правила за межі кімнати Івана, де оселилося молоде подружжя. Побачивши, як невістка розкладає у ванній кімнаті купу рушників різного розміру, Таїсія якось навіть зіщулилась. Не могла зрозуміти, для чого це, але не спитала. Вирішила дочекатися сина з роботи. А тільки но Іван з'явився на порозі, відразу ж кинулася до нього з розпитуваннями.
Синку, а що це твоя дружина чудить тут? Що трапилося, мамо? Цілуючи в скроню дружину, що підійшла, запитав чоловік. Ліда також з подивом подивилася на свекруху. В чому вона вже встигла завинити? Наче Таїсія зауважень ніяких не робила. Чекала сина, щоб йому в обхід невістки пожалітися. Та хазяйнує, як у власному домі, з образою в голосі проказала літня жінка. Іван з подивом подивився спочатку на дружину, потім на матір. Він добре знав свою кохану, і нахабством, і цікавістю вона не страждала. А мати продовжувала. Поваги ніякої до мене, ні як до твоєї матері, ні як до господині дому. Ще й огризається, слова їй не скажи. Що? Чоловік вухам своїм не повірив. Його Ліда так вміло приховувала весь цей час, якою є насправді. Так, синочку, ти б поговорив з нею, щоб не кривдила твою маму. З цими словами Таїсія пішла на кухню, даючи зрозуміти подружжю, що розмова закінчена. А Іван потягнув дружину до своєї кімнати для розмови. Ліда спробувала розповісти йому, що нічого крамольного вона не робила і тим більше не говорила. Ну хіба що відповіла свекрусі, що у її сина тепер своя сім'я, та його дружина розкладатиме у ванні таку кількість рушників, скільки забажає. А потім свекруха її на кухню не пустила вечерю для чоловіка приготувати. Сказала, що сама впорається, їй не вперше сина годувати. І бурчала безкінечно, що невістка білоручка, і що вона, стара хвора жінка, мусить для неї готувати їжу. Іван з розумінням поставився до слів дружини, але все ж таки невелика червоточинка в душі лишилась. Не така вже і ідеальна в нього дружина, як виявляється, якщо з матір'ю не може порозумітися. Всього лише треба проявити повагу до літньої жінки. З того дня життя Ліди в домі свекрів сильно змінилося. Кожне вечірнє повернення чоловіка з роботи супроводжувалося скаргами його матері на недбайливу невістку. Ліда спочатку намагалася догоджати їй, виконувати найменшу забаганку, відмовилася від багатьох своїх звичок, боялася зайвий раз з'явитися на очі свекрусі, сиділа мишкою у своїй кімнаті. Зрозуміла, що Таїсії все одно, що робить чи не робить їй невістка. Жінка завжди знаходила привід поскаржитися на неї синові.
Ліді стало трохи легше жити, коли відпустка закінчилася, і вона вийшла на роботу. Але скарги свекрухи все одно не припинилися, їх просто поменшало. Тепер вона у її відсутність нишпорила по квартирі, заглядала в усі кути, безцеремонно заходила до кімнати молодих і обов'язково знаходила причину висловити увечері синові своє фе. То ліжко не надто акуратно застелене, то білизни невіщеної в комоді набагато більше, ніж Іванових речей. А це означає, що його дружина тільки про себе і дбає. То павуки оселилися по всіх кутках, і ніхто не збирається їх звідти вимітати. Ліда намагалася не звертати на свекруху уваги, часто навіть вечеряти зі своєї кімнати не виходила, але і це дратувало Таїсію. «Що твоя гордячка, гидує моїм куховарством?» – дзищала над головою у сина, коли він їв за кухонним столом. «Сама ні за гарячу воду, та ще й до мене ставлення, як до прислуги». Її голос зі спокійного, розміреного поступово перетворювався на високе неприємне гудіння. Вона починала ображатися на невістку і, звичайно ж, не могла встояти, щоб не розповісти синові в черговий раз, що за фрукт він собі за дружину взяв. Ліда змінилася, навіть змарніла, перестала сміятися у відповідь на жарти чоловіка. Вона вже навіть не посміхалася і, що найгірше, вже не виходила з кімнати зустрічати його після роботи. Цю місію його мати теж відвоювала собі. Ліда воліла зустрічати його на порозі своєї кімнати і відразу ж зачиняти двері перед носом цікавої свекрухи, а та одразу ж влаштовувала синові скандал, що хамка невістка трохи з ніг її дверима не збила. І що це взагалі за звичка така – закриватися в кімнаті? Про те, що молоді закохані люди хотіли б частіше бувати наодинці, вона не думала. Ліда була домашньою, тихою та вихованою дівчиною. Вона не могла собі дозволити хоч слово сказати свекрусі всупереч або поставити її на місце. А та й користувалася цим, зовсім розперезавшись. Іван прийняв нейтральний бік, дружину не захищав, але й матір не підтримував. Вважав, що жінки вже якось самі розберуться. І невідомо, як довго ще свекруха пила б життєві соки своєї невістки, але одного разу Ліда, відчувши нездужання, звернулася до лікаря. Вердикт порадував і її, і чоловіка. У них буде дитина. Тоді майбутня мама все ж таки зважилася поговорити з Іваном і наполягти на своєму рішенні.
Ти ж розумієш, що я не зможу спокійно виносити дитину, якщо ми залишатимемося тут. Довго не ходячи навколо наболілого, сказала. Іван замислився. Він помітив, як сильно змінилася його дружина за час проживання в квартирі батьків. Але він до останнього сподівався, що все якось саме владнається, що жінки нарешті звикнуть одна до одної, і його життя потече звичним руслом. «Що ти пропонуєш?» – запитав. «Давай знімемо квартиру», – заглядаючи з надією в очі, сказала Ліда. «Ну ми ж збиралися пожити тут, доки не назбираємо на іпотеку», – нагадав чоловік. «Та не хочу я ніякої іпотеки», – сльозами відповіла Ліда. «Я вже й жити не хочу. Ти просто не уявляєш, в якому пеклі я перебуваю останнім часом. Я вже в туалет боюся сходити, щоб в черговий раз не викликати у твоєї матері роздратування чи обурення. А що далі буде? Впевнена, що я не втрачу дитину, живучи у цьому нескінченному стресі». Ну, це ти перебільшуєш. Іван навіть образився за свою матір. Ти так вважаєш? Ну тоді почуй мене. Або ми винаймаємо житло, або я переїжджаю до мами. Чесно, втомилась, терпіла таке життя заради тебе. Але тепер у мене на першому місці наша дитина. А твоя мати не дасть мені її спокійно виносити. Я ні на краплю в цьому не сумніваюсь. Ну, гаразд, гаразд. Іван спробував погасити скандал, що от-от мав вибухнути. Давай знімемо квартиру, якщо тобі так буде спокійніше. Так, мені буде спокійніше. Чоловік вирішив піти на поступки дружині. Якщо чесно, йому вже неабияк набридли нескінченні скарги матері на неї. Іноді ці скарги були настільки абсурдними, що крім сміху у нього не викликали жодних емоцій. А Ліду неабияк вибивали з колії. Він це бачив. Навіть якщо маму його дружина так сильно не влаштовує, то все рівно не завадило б хоч трохи постаратися змиритися з нею. Адже це вибір сина. Вони почали шукати житло, нічого не сказавши батькам. Тому, коли одного недільного ранку перед будинком зупинився вантажний мікроавтобус, Таїсія Федорівна здивувалася і розлютилась. Вона ходила по п'ятах за сином, що виносив речі, і бурчала, бурчала, бурчала. Потім навіть сльозу спробувала пустити, заявивши, що він черствий та підкаблучник. Але Іван відповів, зупинившись на хвилину.
Мамо, не кажи дурниць. Нам давно вже треба було відокремитися від вас. Змирись. Я вже дорослий і маю свою сім'ю. Ти не хвилюйся, ми ходитимемо до вас у гості. А через кілька місяців Ліда народила чудового хлопчика. За час життя без нагляду пильної свекрухи вона знову стала колишньою життєрадісною і милою молодою жінкою, в яку колись закохався Іван. Коли Таїсія Федорівна прийшла до їхнього дому подивитися на онука, Ліда сказала: «Таїсія Федорівна, я вам дуже вдячна за сина та поважаю вас як матір мого чоловіка. Але в цьому домі господиня я. Спробуйте не забувати про це. В іншому випадку вам доведеться забути про візити до нас у гості». Таїсію здивувала зухвалість невістки. Образилась, стала поглядом шукати очі сина, сподіваючись на підтримку. Але Іван тільки глянув на неї суворо і заперечливо похитав головою. Він тепер не відмовчуватиметься, дозволяючи матері тиранити його дружину. Тепер він насамперед повинен берегти маму своєї дитини. А Таїсії він гарантує підтримку та турботу.